Як ви вважаєте, результат справедливий?
Дякую за перемогу. Ну, наверное, ми більше хотіли. І концовку якби дограли. Вот. То, что планировали, но трошки-трошки мы где-то не справились. Ну, надо было забити быр- быстрый гол, но мы его, к сожалению, не нашли. Вот. Возле наших ворот соперник реализовал. Но, как бы, смотря и анализируя команду соперника, ну, я розумів, що на два тайма їх э, не хватит. Почему? Потому что очень дуже добре продивився, і вони во втором тайме подсідали. То, что я и ребятам попросив, чтобы мы как бы еще больше акцент сделали на контроль мяча, плюс чтобы мы в простых ситуациях э, м- мячом управляли. Ну, слава богу, что так получилось. Знаете, очень-очень долгая у нас серия была. Поэтому поздравляю хлопцев, они молодцы.
Зустріч з вболівальниками перед е, матчем допомогла?
Все, что не делается, все к лучшему.
Хорошо. А скажіть, будь ласка, сьогодні м'ячі забили найбільш досвідчені гравці. І м, як вважаєте, от, е, має молодь забивати чи досвідчені? На кого більше ставка іменно саме в нападі?
Я вам скажу, баланс должен быть между молодью и опытными футболистами. Ну, сегодня так якби очень дуже добре своє слово именно э, опыт Боричук последние минуты, голевая плюс гол. Ну и, конечно, я сегодня якби говорил, разговаривал за Горулька, говорил ему: поступай якби более разумніше, не бери прям на себя, себе, тебя Бог отблагодарит, у тебя будут моменты, ты забьешь. Ну, вот дуже добре, що він з цим справився.
Колеги, запитання.
Е, Юрій Миколайович, дивіться, сьогодні команда не надто вдало стартувала у першому таймі. Виглядала, суперник виглядав трохи краще, забив два м'ячі. Вам вдалося в другому таймі переломити хід подій. За рахунок чого, на вашу думку, окрім того, що ви вже сказали, що в перерві гравцям, що команда суперника може підсісти у другому таймі, які ще такі слова ви змогли знайти, щоб достукатись е, до гравців, щоб вони могли нарешті повірити у себе і переломити хід поєдинку?
Ну, це психологія, ви повірте, ми все равно і фрагменти дуже добре були, і в першому таймі. То, що у нас, я говорю, підходи очень добре були, то, що ми не реалізували, оце наша, якби, ну, с- нарешті, нарешті ми дома три м'ячі забили. Это, э, мы до этого ни одного мяча дома. Сегодня якби так нас прорвало, потому что мы хотіли, очень дуже добре хотіли. Поэтому я в першу чергу, ну, благодарен хлопцям. Они молодцы сегодня, не сдались. Ну и Поддержка у нас дуже добра, вболівальники молодцы, якби з командой, поэтому все, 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 что не делается, все к лучшему.
Результат. Поганий результат. Програли. Я е, грою незадоволений, можна сказати, своїми хлопцями, як вони грають в штрафні, як вони доігрують, як вони е, знову роблять дитячі помилки. Ми над цим працюємо, але воно щось не виходить. Вони не можуть догравати до кінця, десь зівають, можна сказати, в останній момент. А так, по грі, можу сказати зразу ж. Хороша гра була, хороші моменти. Дві команди грали в відкритий футбол, ніхто десь не закривався. Як ми знаємо, що Вінниця, ми дивилися, багато вона грає від оборони. Тут більш ми молоді хлопці, у них так більш молода команда, більш грали на атаки.
М, А за рахунку два нуль на вашу користь не було якогось розслаблення, чи що майже одразу пропустили гол?
Ні, не було. Е, ну, помилки зробили знову, почали робити помилки в середині поля і призвело до контратак суперника, і де вони реалізували свій гол в роздягальню. Все.
Ну, ми ч- чули, що ваш е, воротар на останніх хвилинах хлопчика попросив пошвидше подавати м'яч, щоб е, хотів, я так думаю, що хотів виграти, так?
Ну, ми завжди граємо на перемогу, завжди хочеться. Ну, нам нема за там, там грати там нічю, там, или там десь. Ми ж команда молода, ми хочемо, щоб вони розвивалися, нам нема де, на якому місці будемо знаходитися. Хотілося виграти, піднятися в турнірній таблиці, психологічно підняти, що ми не можемо зараз останні ігри десь виграти. Ми, не вистачає нам цього. Ми там програємо там один м'яч завжди, там два.
Запитання.
Е, Сергій Васильович, дивіться, в першому таймі команда просто чудово виглядала, забила два м'ячі, е, володіла ініціативою, як на мене. І що сталося з командою у другому таймі? Чому так? Чому команда десь збавила оберти, віддавши ініціативу супернику?
Я думаю, що це поділо, я ж говорю, гол в роздягальню, десь вони більш були активніші, у них все там, їх, ну, не влаштовувало у нас все, а я... Ну да, ми володіли грою, потім десь психологічно молодь вийшла, команда суперника пішла десь більш атакувати, пресингувати, і десь вони, може, почали втримувати, може, рахунок. Ми їх просили, щоб вони вище піднімалися. Ну, вони перетерпіли там хвилин п'ятнадцять, і знову ми володіли моментами, володіли там хорошими там виходами, могли також забивати голи. Ну, я ж говорю, в кінці не дотерпіли.
У вас надзвичайно молода команда, там сімнадцять з половиною, сімнадцять і дві десятих вік команди. Чи не плануєте ви залучати більш досвідчених гравців першої команди для того, щоб от, якби, ну, от такого дядька не вистачало на полі, можливо, сьогодні, для того, щоб міг от нормалізувати гру команди в другому таймі?
Ну так, десь не, не вистачає, може, якогось одного футболіста, який буде там е, тренером на полі, да, де буде їм е, підказувати, де може їх направляти, де може сказати в якомусь моменті, де, як зіграти, боже, надійно, там стоїмо вище. Цього їм не вистачає, тому що збоку ти кричиш, вони всі в ігрі, вони не можуть так. А хто на полі, от цього на, у нас нема такого гравця, нема навіть молодого гравця, який може налаштувати. От у нас це проблема дуже велика. Може, так і не вистачає досвідченого людину.
Дякую вам в будь-якому випадку за гру і за хорошу гру, за хорошу конкурентну і цікавий результат.
Хочу подякувати вболівальникам, які прийшли сьогодні підтримати команду в такий складний час. Я їм дуже вдячний, вдячний команді, яка змогла перемогти сьогодні. Всім вдячний, дуже дякую.
І зазвичай в других таймах наша команда підсідала. Сьогодні на- навпаки, в другому таймі ми почали забивати і вирвали перемогу.
Команда розуміла, що нам треба перемогти. Що далі так не може бути. Поэтому всі бігли, хотіли, хотіли, хотіли це перемогу.